Чому два діди так любляться? Їх об'єднує одна хвороба психологічна, це не секрет. Також у Путіна є багато компроматів на Трампа. Один з них це є його дружина Мелані. Це отакий досить серйозний. Їх завербували були ще коли вони були молоді. Це я не відкрию Америку. Також е, самий основний це педофілія, е, справа про з Епштейном. Путіна всі докази для, для Трампа є. Що зараз Путін просить у Трампа? Дати час і показати, що він зможе завоювати Україну і що в нього це все вийде. Тому Трамп зараз дає такі задні. І він пішов на, на такі домовленості. Але е, в Трампа ще є одна біда. В нього є свій народ і свій конгрес, і свій парламент, який починає тиснути на нього. І я можу сказати, що він таки до нього його дотисне, тому що в нього немає вибору. Він зараз як в глухому куту. Його загнали в глухий кут. Але він буде вибирати таки, що він буде працювати на Америку. Якось так. А я завжди говорю, що в нас все буде Україна. У нас все буде добре.